Коли вечір, ніхто не хоче нікуди йти, а хочеться якоїсь фігні, типа а-ля піци, а-ля шаурми. Але ніхто нікуди не піде, я роблю сардельки в клярі. Зараз розкажу. Беремо цибулю на терку. Тримай. Так, цибулю ми потерли. Не дивіться, сиру цибулю, да, в кляр. Робимо його. Саме вона буде саме смачніша. Яєчки, 2 штучки. Сюди. Посолить трішечки. Обов'язково. Дуже багато не соліть, бо сардельки. Вони ж теж солені. І кладемо пару ложок муки. Змішуємо. Можна ще спеції додати, можна поперчити, я нічого не кладу. Ото сіль, яйця і цибуля дасть своє. І буде вам щастя. І буде це дуже швидко. Так, покладу ще ложку, бо цибуля, ложку муки я маю на увазі, бо цибуля буває різна. Буває дуже така соковита, буває сухенька. Треба дивитись по кляру. Кляр повинен бути такий, прям густа-густа сметана. Не повинен текти він, густенько робимо. У мене поки що ось так, тому я дивлюсь. Дивлюсь по консистенції. Ще ложка. Готово. Ось дивіться, він повинен бути ось такий. Показую. Ось таким густим. Прям таким густеньким. Прям ось так. Розуміємо, да? В принципі, як, мабуть, на оладки. Плюс-мінус виходить так. Так, кляр відставляємо, беремо сардельки. Кляр зараз сюди поставлю. Сардельки нарізаємо кільцями приблизно, 1,5 сантиметра. Десь так. Все кільцями нарізали, годиться. Відкладаємо, беремо пательню, ставимо її на вогонь.
І будемо зараз смажити. І все. І це виходить. Знаєте, як ото кажуть, сарделька в біляші чи біляш в сардельці. Я навіть не знаю, як вам сказати, але це отак. Смажимо. Все просто. Сарделька кладемо в кляр. Її тут гарно, хорошо калапуцаємо, щоб вона прям в клярі. І ось таким чином на сковорідочку, на пательню. І можна зверху навіть отак трішки в кляра вкрити. Будь ласка, все. І так смажимо всі. Ось так в клярі накалапуцали, поклали. І зверху трішки кляра ще придобрили. Оп. Треба ще зашмалити, піджарити. Опа. Дивіться, як гарно виходить. Підсмажуємо з обох сторін і коли перевернули, трішки прикриваємо кришкою. О, яка краса! Дивіться. А пахне вже. Викладаю на тарілочку. Це лише одна порція, в мене там ще друга. Дивіться, яке воно гарненьке виходить. Зараз швиденько посмажу ще другу і покажу вам повний результат. Це яка кількість? Ну, тобто немало. На двох-трьох до чаю, як хочеться чогось некорисного. Дуже смачно виходить з цибуляним кляром, так зовсім. І, як завжди, будемо куштувати. Ну, це смачно. Угу. Як завжди, мій рекомендаціон. Готуйте.